У самому серці Карпат, поруч із водоспадом Пробій, розкинувся Обінор – парк легенд, де оживають фантастичні оповіді. Чарівне поселення, засноване мудрим хобітом Гедзьо Бурбелем, запрошує вас поринути у світ магії, пригод та фантастичних істот. Легенда ця бере свій початок із глибини століть, коли час плинув повільніше, хоробрі герої вершили видатні події та існували маги-чародії. То були славні часи змін та великих звершень. У підгірному краї жили пліч-опліч гуцули, хобіти, обінорці, народи Суніго, вікінги з півночі та інші. Вони мали багато важливих справ та відповідальних доручень короля підгірного краю Сімбельріна VIII. Селище, що розкинулось у цій місцині, було осередком ремісників, землеробів та чародіїв під управлінням головного героя, пана Гедзьо Бурбеля. Він був усіма шанований та завжди бажаний гість у кожній оселі, вважався мудрим радником, який мав відповіді на всі питання, допомагав місцевим жителям у виконанні доручень, а також підказував чародіям, яку магію та для яких справ краще застосувати. Ще з молоду Гедзьо був не зовсім звичайним хобітом.
Він жив у затишній нірці під пухнастим пагорбом, любив м'ятний чай та збирав магічні фігурки, якими згодом грав у шахи. Своєю незламною вірою у добро, допитливістю і доброзичливістю Гедзьо здобув повагу короля Сімбельріна VIII та був обраний головним радником найважливіших доручень королівства Алвентар. Та найбільшим його звершенням стало заснування Обінору, поселення, про яке він мріяв змалку. Мандруючи дикими карпатськими долинами, він віднайшов мальовничу місцину серед гір та річок, де скелі шепотіли, а зорі здавалися ближчими. Тут він заклав перші оселі, заручився допомогою ремісників, чарівних створінь та вікінгів, створив поселення, побудоване на взаємоповазі та дружбі. За декілька десятиліть обінорці досягли значних успіхів у створенні нового русла річки Прут, зміцнили економіку селища, налагодили торгівлю та розвинули ресторанну справу.
У складні для інших народів часи обінорці стали прикладом підтримки і підставили їм своє дружнє плече. Коли вічна мерзлота накрила кригою народи півночі, саме обінорці відгукнулися першими та запросили Торвальда Могутнього з його поселенням вікінгів до Карпатських гір. Також вони й досі допомагають у підкоренні нових земель, які майорять величними вежами за Обінором.
Давайте познайомимось із мешканцями селища, їх побутом, звичками та дивами, які вони творять щодня. У вузьких кам'янистих вуличках Обінору на вас чекають пастух Харамбор, що розмовляє з зірками, рибалка Борфей, який ловить золоту рибу у кришталевому озері, грибар Дарміл, що варить еліксири мудрості, та господар пабу Вайт, чий ель має силу піднімати дух найдужчим лицарям. Кожна хатина, кожен схований куточок тут зберігає часточку фантастики. В Обінорі немає звичайних доріг, лише стежки пригод. Від хобітських пагорбів та ельфійських вершин до вогнищ з трольками, де народжуються нові легенди. Скуштуйте напої ельфів, спробуйте себе у стародавніх ремеслах, долучіться до квестів і розгадок забутих таємниць.
У мальовничому поселенні хобітів є тунель, який усі місцеві жителі називають тунелем бажань. Він прихований у затишному куточку лісу, оточений високими деревами та густими кущами. Легенди стверджують, що той, хто пройде через нього з чистим серцем, зможе здійснити найзаповітніше бажання. Під величною скелею, де стрімко здіймаються до неба дві високі смереки, висить ельфійська гойдалка. Її зробили ельфи зі сріблястих ниток місячних промінчиків, які ввечері простягалися до кришталевого озера. Гойдалка сяє вночі, мов зірка, що впала з небес. Кажуть, що кожен, хто сідає на цю гойдалку, відчуває легкість і безмежну свободу, ніби сам стає частиною чарівного світу.
У глибині лісу, біля високих скель і смарагдових дерев, знаходилась ватра тролів. Вона існувала ще до того, як місяць вперше зійшов на небо. Це було загадкове місце, де за легендами збиралися тролі, охоронці стародавніх скарбів і таємниць. Вдень вони були частиною скелі та перетворювалися на брили каміння. А вночі ці брили оживали, сідали біля ватри та ділилися усіма таємницями, які чули за день від людей, що проходили повз них. Ватра була невидима для більшості, адже тролі вміли чаклувати, ховаючи її від небажаних гостей, які несли в собі злі думи. Але тим, хто володів чистим серцем і сміливістю, відкривалася стежка, що вела до ватри, освітлена місячним сяйвом і чарівними світляками. Обінор – це більше, ніж парк, це живий світ, де кожен може стати героєм власної легенди. Вирушайте у подорож крізь простір і час за покликом серця та чарів.